Цих хлопців охрестили Небесною сотнею. Молоді, життєрадісні, однак їх обличчя рідні та близькі можуть бачити лише на світлинах. Шанувати справжніх народних героїв, які поклали своє життя за свободу українців – велика честь для кожного, переконані всі, хто долучився до церемонії відкриття меморіалу.
Це не мало відбутися на Україні, тому що в воздусі відчувалося вже роками, що все йде не так, все не гаразд. І кожен із нас шукає свою правду. Вони дійсно за цю правду пішли і віддали своє життя.
Гімн України, жалобні пісні, молебен за загиблими. У чоловіків в очах сум, у жінок сльози. Люди кажуть, відчувають і свою відповідальність за ці події та хочуть віддати шану героям України.
Це є надзвичайно патріотичне село із сильним духом України, українськості. І сама історія цього села говорить про те, що тут завжди жили українці, які готові були боронити не тільки своє село, а й свою державу. Це починаючи з 39-го року, коли перший бій відбувся біля залізничного переїзду у селі Велика Копаня і Красне Поле, і закінчуючи подіями, останніми подіями, які були на Майдані в Києві.
Події на Майдані назавжди залишаться в пам'яті мільйонів. Меморіал – лише свідчення того, що справжні герої не вмирають, пам'ять про них вічна.
Відкриття цього пам'ятника – це дуже важливо, тому що коли людина на Майдані, це там, в принципі, і відчувається воно, і видно, можна побачити. Так само повинно бути нагадування. Ну, але, звичайно, найголовніше – це відродження гідності, відродження волі, тому що без цього це головні ідеали Майдану, це боротьба за волю.
Були ночами, деякими ночами, але до 2, оскільки маленькі діти. Але скажу, що це було дуже важко зустрічати кожного ранку о 7:00, казати: дякувати Богу, прийшов. Дякувати Богу, прийшов Михайло і через автомайдани. Він був, як бачив, якраз як розбивали машини. Прийшов через зачистку 11 грудня. Тобто людина ставила на задній план сім'ю, родину, двоє маленьких дітей. Там були друзі, там були побратими, там була ідея.
Вони загинули від куль, полягли за волю України. Такі слова викарбували на мармурі. Віднедавна «Слава Україні! Героям слава» перестало бути просто вітанням. Це шана найкращим, тим, хто в найважливіший момент не злякався і пожертвував собою заради кращого життя.